Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечір, наша традиційна зустріч. І почну я з того, з чого починаю майже кожен день. З зрадників, з колаборантів, з засланців і так далі. Так от, СБУ на гарячому затримала виродка, який шпигував за ЗСУ, за нашими Збройними силами на півдні і зливав їх Російській Федерації. Це Денис Шульженко, 78-го року народження, з Миколаєва. Він доповідав рашистам про кількість, друзі, особового складу, яку він бачив десь там бригади чи ще щось, та наявне озброєння у цих військових підрозділів. Також зливав координати транспортних комунікацій, їхню завантаженість цих транспортних комунікацій і можливе переміщення колон. Все це він доповідав Російській Федерації. СБУ затримала його на гарячому під час виконання ворожого завдання. Скільки там йому платили, що це платили, буде відомо далі. А тепер йому світить 12, 15, а може 10 років ув'язнення. Ну, це ось таке ось повідомлення. Далі ми перейдемо до наших тем. А наші теми – це обрали суддю Верховного суду. Я б навіть не звернув на це увагу, але ви потім побачите, що це таке. Далі, Кличко, я його взагалі не розумію. Ви також почуєте, чого я його не розумію. І є така блогерша в Дніпропетровську, здається, Алхім називається, у якої 600 тисяч підписників в Інстаграмі. І яка, на мій погляд, навела російські ракети на лікарню, де були і в тому числі наші поранені військові. І це не можна пропустити просто так. Це я вам також розкажу, ви це зрозумієте, друзі. Чому я так кажу. А перше ніж почати, я хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку, розповсюдити обов'язково, тому що Facebook мене не розповсюджує. Я вже декілька разів вас просив, я вам говорив, що я в Фейсбуці не можу, а мене дивляться, на жаль, багато людей в Фейсбуці не хочуть переходити сюди, підписуватися. Підписуйтесь. Ще можна підписатись на мій канал Ляшенко Головне. В опису є посилання. В опису є посилання на реквізити, щоб підтримати як канал. Дякую всім спонсорам, так і військових наших. Відправили ми сьогодні, вчора було проплачено, сьогодні ми відправили чергову партію спальників. Я ж кажу, 5 партій в цьому місяці. Вибачте, що я не завжди даю Звіт. Ну це як робить Петро, а я його не напрягаю. Я йому вірю, я йому довіряю. Да й кому потрібні наші спальники, як не військовим. Я вам величезна вам подяка, друзі, за вашу допомогу. І ось ми почнемо. А з чого ми почнемо? Почнемо, мабуть, з судді, тому що багато казали про Князєва, багато казали про його звільнення, це голова Верховного суду, багато казали про його хабар і так далі. Так от сьогодні Пленум Верховного суду обрав нового голову Верховного суду. Ним став Станіслав Кравченко. Я ще раз кажу, я б, мабуть, не звернув увагу, тому що я знаю, хто такі судді. З урахуванням того, що було сьогодні вночі, суддя збив насмерть, вбив нацгвардійця, батька двох дітей, а батько цього нацгвардійця і брат воюють на фронті. Ну, це страшне, це подія страшна. Там у мене на Фейсбуці є про це розмова. Хто хоче, зайдіть туди-сюди, бігайте, друзі, якщо не хочете підписуватися. Так от, я знаю, хто такі судді, я дуже добре знаю, хто такі судді, я дуже знаю, що там малий відсоток порядних людей. Малий відсоток. Але мене ось обурило ось таке відношення суддів до нашої перемоги, до наших військових, до наших патріотів. Дивіться, Станіслав Кравченко. За нього проголосувало 108 учасників пленуму із 148. Далі. Така висувала ще собі Альберта Єзерова. Я її не знаю. Дві людини проголосували. Наталю Коваленко, 14 за неї проголосувала. І ось тут мене що обурило. Я би, мабуть, знову не звернув уваги. Ось, дивіться, Іван Міщенко – це той суддя, який єдиний із всіх суддів України одів військову форму і пішов воювати. І він зараз воює, він зараз захищає нашу державу. І ми всі казали обрати його. Не призначають суддів. Такі закони ввів Порошенко зі своєю тоді партією Петра Порошенка, фракцією, і всі оці, хто зараз сидить в ЄС, вони такі закони ввели. А туди поставили всіх, всіх своїх. Так от ще вишенка на тортику, той суддя Тандир, який сьогодні вночі задавив військовослужбовця, він був призначений указом Порошенка в 2017 році, щоб ви розуміли. Так от він ввів, і от за Івана Міщенка, за нашого військового, за нашого захисника, за нашого класного суддю проголосувало, знаєте скільки людей? 14. 14 суддів проголосувало за Міщенка.
Ось ці 14 із 148 це і є якісь порядні люди, порядні судді і патріоти судді. Всі інші 108 плюс 2, 110 плюс 13, 123 – оце зрадники, це хабарники, це покидьки, це люди, які не мають справедливості, і люди, які не мають честі. І я, це моє бачення, я впевнений, що оцей Станіслав Кравченко – це новий Князев. І будуть хабарі, і будуть несправедливі вирішення, і все буде, як було і раніше. Поки народ не візьметься за це, поки ми всі за це не візьмемося. Цей Кравченко має негативний висновок Громадської ради доброчесності, друзі. Негативний висновок Громадської ради доброчесності через те, що приймав рішення і багато рішень з порушенням прав людини. І це визнало ЄСПЛ. По його рішенням багато Європейський суд прав людини відміняв його рішення, і держава платила людям потім. А він нічого не платив. І ось цей пункт він навіть збрехав в своїй декларації, в своєму резюме. Розумієте? А ще він не декларував все майно, як його брали. Ось тепер робить висновки. Не може президент призначити суддю Верховного суду. Розумієте? Не може. Не може Єрмак цього зробити, не може цього зробити Стефанчук, не може зробити Резніков, Залужний не може цього. Ніхто не може. Отака створена для них люлька, колыбель, или як це, люлька. Так що, друзі, робіть висновки. Хто що наробив і як це наробили. Але я ще раз кажу, не звертаємо уваги, ми будемо перемагати. Ми будемо перемагати росіян, ми будемо потім розбиратися. Зараз будемо розбиратися, вибачте, зараз. Зараз будемо розбиратися. І це треба розбиратися. І розголоси, це треба кричати, валати, стучати, барабанити скрізь. Але дякую вам за вашу допомогу і за ваші донати. Я вже казав, на підтримку і каналу, і армії. Дякую Ясній Аліні. Дякую Довгаль Ользі на Монобанк задонатила. Дякую Антоновій Світлані. Хтось без прізвища, вибачте, я не можу сказати сьогодні, 14:12. Дякую вам велике. Дякую Лазебнік Валерію на Монобанк. Величезна вам подяка. Друзі, там у мене є і Paypal. Якщо хтось за кордону Раніше було, зараз притихло, але можливо, ви не знаєте. В опису, спускайтесь в опис, там всі реквізити. Дякую вам. Йдемо далі. Йдемо далі. Кличка залишимо на потім, на третє питання. А зараз ми з вами поговоримо про таку Алхім. Алхім – це якийсь псевдонім, це є блогерша така в Дніпропетровській. Ви всі знаєте, в Дніпрі, вибачте, в Дніпропетровській області, в Дніпрі. Ви всі знаєте, що сьогодні в день прилетіла ракета в лікарню. Здається, 9-та лікарня Дніпропетровська. Там постраждалі, там поранені, там багато людей, яким біда у яких, там загиблих уже було 4 на цей момент, коли я записую. Там двоє дітей. Це ж клінічна лікарня. Але чому це так от, ну так, ми знаємо, що росіяни покидьки, росіяни стріляють по лікарням, по дитячим садкам, по школам, по будинкам, житловим будинкам, по інфраструктурі. Вони просто нас знищують, вони просто нам псують життя і вони просто хочуть принести біду українцям, звичайним українцям, любим українцям, навіть тим, хто за Росію матушку, і таке є, і таке буває. Так от, що було, що до цього й було? До цього така Алхім написала у себе пост в Інстаграмі, де в неї 600 підписників, і половина з них руські чи росіяни, російські, я вже путаюсь, вибачте, якщо десь щось не так сказав. Так от половина, більше 300, це росіяни у неї підписники, а вона начебто українка. І ось вона написала, друзі, я дословно вам зачитаю. Лікарні 6 і 9 Дніпра переповнені військовими. В кожному госпіталі є місце, де люди можуть залишити допомогу, продукти. Хлопці не місцеві, тому невідомо, чи до всіх приїздять рідні. Навіщо це було? Лікарня 6 і 9. Скажіть, для чого вона це писала? Для чого? Далі вона пише. Начебто вона хоче зробити добру справу. Добру, начебто. Небайдужі мешканці міста, зверніть, будь ласка, увагу на місцеві лікарні і допоможіть пораненим військовим продуктами харчування або речами. Та без неї це знають. Чому це вона вдруг вирішила допомагати військовим, коли до цього нічого не робила? І далі вона пише. Просимо робити репост для розповсюдження інформації.
Для чого? Для того, щоб дійшло туди, куди потрібно. Для того, щоб дійшло до них. А до цього вона кричала: "Путін красавчик! Путін красавчик", вона кричала, розумієте? Росія – це велика держава. Це маскування. Ось коли бачите це, у мене хтось питав, а як їх виявити, оцих покидьків? Ось, бачите таке? Да, здавайте в СБУ, здавайте таких покидьків, нам треба здавати. Я не знаю, що з ним буде. А знову відпустять, знову не візьмуть, знову не знайдуть нічого. Вона послала нас всіх нахрен. Вона записала пост. Та йдіть ви все на. Вы козлы. Я хотела сделать добро на русском языке. Видите, на русском языке на все. А вы меня тут укоряете. Да, там погибли люди. Да, там страшно, что творится. Вы извините, я вот перехожу на русский язык, а я вам скажу еще почему. Я тоже иногда так нервничаю, да, от наших великих всех. Так от думайте, хто це така Алхім. І скільки таких алхімів є. Бачите, треба писати в СБУ. Бачите, треба їх виявляти і треба правоохоронцям їх здавати. Так вот почему на русский язык, я вот сейчас по-русски. Мне очень много пишут. Очень много было написано. Сейчас, правда, чуть меньше, но было до этого написано. Стало неинтересно вас слушать. Вы стали разговаривать медленнее. Вы стали заикаться. Вы стали как-то там думать дольше и так далее. Потом мне очень много пишут, когда исправляют мои слова, когда я говорю русское слово, а по-украински оно другое. Я не против, и я благодарен таким людям, да, которые исправляют. Я еще раз говорю, я год пользуюсь украинским языком. Я год вообще живу украинским языком. До этого 58 лет я не жил украинским языком. Я разговаривал на русском языке. И то я разговаривал, наверное, на суржике. Но когда от меня отписалось больше тысячи подписчиков, да и хрен с ними, раз отписались. Я не так-то сильно жалуюсь, но когда мне сейчас пишут, наверное, я пойду к другому, потому что вас... Мабуть, піду до других, тому що вас стало слухати тяжко, тому що ви стали так от думати, тому що ви стали вживати якісь слова не такі. Так вот, друзья, я могу на русском. Я не буду думать, я не буду останавливаться, я буду говорить, знаете, и заикаться не буду. Не будет медленно это все. Все будет четко, как было до войны, если вам это нужно. Но я решил переходить на украинский язык. Я стараюсь. Да, батя, я стараюсь.
Ну, и потом же эти люди, которые мне это пишут, разворачиваются и идут до Фейгина, да, до Фейгина, который сказал, вот сегодня буквально Фейгин сказал: мы не россияне, мы русские. Чеченцы, они русские, они не россияне. Это Фейгин ваш любимый сказал. Как так? Как так? Я после этого вообще его не перевариваю. А его пускают сюда, его на фронт пускают. Он говорит, ему сделали замечание, что там не русские, там россияне. Он говорит: так как так? Нет. Он начал там рассказывать, мы запутаемся, при чем тут Россия? Это мы русские, мы последователи, мы там на нащадки и так далее, и так далее. Ну, давайте, делайте мне замечания. Я не против, делайте, делайте, делайте. Делайте вот как делают люди корректно, сказал там, не это, не так-то, а так-то, это нормально, я воспринимаю это очень хорошо, очень положительно и очень, ну, доброжелательно, когда, да, мне говорят, я что-то забыл, что-то не смог поправлять. Но коли кажуть, що ти став розмовляти хреново, як після інсульту, або ще щось, вибачте, до побачення таким. До побачення. Я буду розмовляти так, як я вважаю потрібним. Йдемо далі. Йдемо далі. Ви всі підписались? Підписуйтесь, друзі. Ті, кому подобається, як я розмовляю. Ті, кому не подобається, до побачення. А взагалі, я і бачитись не хочу з такими. Так от, Віталій Кличко, наш любимий Віталій Кличко. Як завжди Віталій Кличко. Він пішов на форум до Яценюка, вийшов, і знаєте, про що він почав там розмовляти? Він каже, відбудовувати Україну – це зробити європейські реформи. Це Кличко на форумі. Віталій Кличко заявив, що російський диктатор Путін хоче мати Україну без українців. Тому ми повинні перемогти в цій війні і стати сильнішими. А для цього вже зараз потрібно працювати над планом відновлення України. Сукін ти син! Та ти Київ віднови! Та ти Київ засрав, до по уші засрав. Ти з Києвом зробив помийку. Я виходжу і я бачу канави, ями, бруда, грязь, непострижені кустарники. Це кошмар. А він хоче відбудовувати Україну. Він бабло хоче, розумієте? Він хоче бабло і більше нічого. Коли, кияни, ви зрозумієте, що це така, ну я не знаю, такий тягар ви обрали собі, таку ви ганьбу собі обрали.
Для мене це, ну, як і всі ми обираємо мерів, як і всі ми обираємо покидьків. І це страшне, що ми обрали. Він хоче відновлювати Україну, а на Київ йому вже плювати. Розумієте? Що ти зробив для нашої перемоги? От що конкретно, можливо, я не знаю, скажіть, напишіть. Що зробив Віталій Кличко для нашої перемоги? Він тільки панікував, він тільки кричав, він тільки знову здавав наші позиції, свідомо чи несвідомо. Все, друзі, дякую вам. Завтра у нас стрім 20:00 ввечері, а вранці 5 хвилин. До завтра. Україна переможе.